Невеличка зала третьої бібліотеки частенько перетворюється на святкову вітальню для криворізьких журналістів. І при такій нагоді тут одразу стає гамірно, як у вулику. Цього разу зібралися за солодким столом та декламуванням віршів сивочолі акули пера члени Національної спілки журналістів, які нещодавно відзначили поважні дати.
Я е, починав в журналістиці свій шлях з посади коректора в міській газеті «Червоний гірник». І весь творчий шлях, власне, сорок два роки, я працював у газетах та радіомовленні. Весь час я відчував турботу нашої місцевої спілки журналістів.
Мне это еще со школьных лет нравится. В этом году, если честно, исполнилось пятьдесят лет моей творческой деятельности. Почему? Потому что первая моя заметка вышла, когда мне было десять лет, я учился в третьем классе. Газета была такая «Пионерская правда». И вот с тех пор я регулярно посылал свои заметюлечки в разные газеты.
У кожного з них багаторічний досвід та чималий доробок за плечима, але старість їх вдома не застане. Кожен і досі в творчій роботі. Хтось пише статті, хтось книжки, а коли збираються разом, набираються натхнення та нових ідей.
Ми сьогодні вітатимемо Галину Круль, яка працювала заступником редактора газети «Сільське Криворіжжя». Ми вітатимемо Володю Думанського, якому ось нещодавно був ювілей. Вітатимемо Олександра Степаненка, відомого журналіста, Рудольф Кан, якому виповнилося вісімдесят років, а ми його все називаємо Рудік, Рудік він у нас. І ще Людмила Горбунова, редактор газети «Сільське Криворіжжя».
Загалом вітали п'ятьох ювілярів. Серед традиційних побажань іменинникам звучало суто журналістське «Нехай ще довго перо лишається гострим». Юлія Стахальська, Максим Пономарьов. Цей день.